Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєдналася Марія Лукашук. Це дівчина загиблого захисника Максима Бурди із Ковеля. Максим був нашим колегою-журналістом, він був фотографом і з перших днів війни, я так розумію, він добровольцем пішов на фронт захищати нашу країну, але, на жаль, він загинув. І пані Марія у зв'язку з цим і в його пам'ять вирішила зробити виставку робіт Максима Бурди. І про це ми зараз розпитаємо безпосередньо пані Марії. Вітання, пані Марію, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Пані Марію, то розкажіть, будь ласка, стосовно цієї виставки, де і коли вона відбудеться, і які роботи Максима Бурди можна буде побачити на ній.
Перша фотовиставка воєнного фото Максима Бурди відбудеться у його рідному місті, у Ковелі. Відкриття планується на двадцять четверте березня на дванадцяту годину, і виставка буде діяти впродовж місяця, включно до двадцять четвертого квітня. Роботи, представлені на фотовиставці, можна умовно поділити на дві категорії. Перші, перша категорія стосується тих фото, які були зроблені впродовж двадцять другого року, коли Максим та його рота була на полігонах, на навчаннях. І друга категорія стосується, власне, вже дві тисячі двадцять третього року, коли його рота і, власне, він вже виконував безпосередньо завдання на Донецькому напрямку, зокрема біля Бахмута. Скажіть, чи мене добре чути, бо я бачу, що картинка трішки зависла.
Пані Марію, ми вас чуємо, будь ласка, можете продовжувати.
Чуємо добре.
І розкажіть, будь ласка, стосовно того, де ще плануєте показати цю виставку. І знаємо, що Максим навчався в Острозі, він випускник Острозької академії, і також його багато людей знали у Луцьку, в інших містах, то чи можна буде і там побачити його роботи?
Е, так, так, ми плануємо виставку в Острозі після Ковеля, адже е, Максим здобув фах е, журналістики саме в Острозі, і після Острога плануємо е, їхати до Львова і до Луцька теж.
Пані Марія, стосовно робіт, бачимо, що на цих фотографіях також є безпосередньо сам Максим, то це він сам себе фотографував, а чи йому хтось цьому допомагав, розкажіть.
Е, ви говорите про те, що вас перебула ще на фотороботах, е, і він представлений, так? Так?
Так, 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 це його робота, та, чи це хтось інший?
Е, є дві, буквально дві чи три фотороботи, де є він, але, е, знову ж таки він вмів ставити фотоапарат на штатив, на е, якісь підручні засоби і робити фото. Тому теж це його фото, ось, але здебільшого більшість фото це буде фото е, портретів його побратимів, побуту їхнього та умов, в яких вони жили майже рік.
Ну, насправді, пані Марія, ми доводилось читати, що рішення одразу йти і захищати свою землю він прийняв ще, Максим прийняв ще, ще до повномасштабного вторгнення, коли тільки все е, нібито готува-, ну, не нібито, а готувалося, коли нас попереджали. Е, навіть я десь бачив цитату, що, що були люди, які десь там крутили, як то кажуть, пальцями біля скроні, а я вже знав, що треба буде захищати.
Угу.
Чи дійсно так було?
Так, справді, він хотів іти добровольцем ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли, власне, і почалася війна, але на, на той момент він був ще неповнолітнім і не міг, власне, вступити до лав Збройних сил України, але до тероборони він вступив далеко до повномасштабної війни ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І двадцять четвертого лютого в нього навіть не було сумніву, чи йти, чи не йти, він одразу прийняв для себе таке рішення, хоча він був комісований офіційно, в нього була хвороба хребта, глаукома, і він міг спокійно творити далі, але обрав зовсім інший шлях, шлях Героя України. І чотирнадцятого березня президент України е, нагородив посмертно Максима Бурду е, ордером за мужність третього ступеня, за особисту мужність та самовіддані дії в захисті суверенітету та територіальної цілісності України.
Угу. Пані Марія, розкажіть, будь ласка, ще детальніше стосовно робіт, які представлені на цій виставці. Ви згадали, що там буде два напрямки. Загалом, скільки таких робіт буде представлено і яким чином ви їх отримали? Це Максим вам скидав, чи, можливо, у вас був доступ до його фотоапарата? Як вам вдалося зберегти його ось ці фотороботи? Чи почули моє запитання, пані Марія?
Е, так, так, чути, чути мене, так, зараз?
Будь ласка. Так, так. Так, так, чуємо, будь ласка.
Добре. Він надсилав посилання на фото впродовж всієї своєї служби, ніби запасне місце, де можна зберегти фото на всякий випадок. І останнє посилання з останніх фото з Бахмуту, де він зробив, відзняв найбільшу руйнацію, найбільший такий білий відчай, він мені надіслав за чотири дні до смерті. І своєму другові, другові він, він написав на всякий випадок. Ніби вже тоді відчуваючи, що все можливо і найголовніше, щоб зберегти, зберегти його фото. І про смерть я його дізналася в обід двадцять шостого січня, вже ввечері. Е, якоїсь, якась немов невидима сила змусила мене зберігати кожне фото, аби зберегти, зберегти його творчість, тому що я знала, як для нього це важливо. Відбирали ми разом з його друзями, з фотографами, вони мені дуже сильно в цьому допомогли. Одна із фоторобіт представлена на моєму зараз худі. Це одна з найулюбленіших його робіт.
Угу.
Ми назвали її призначенням. І кожній, кожній фотороботі ми дали свою назву, аби кожна людина, яка прийшла на фотовиставку, змогла прочитати цю назву, і в її голові сформуються певні асоціації, певні думки. І коли вона буде виходити з фотовиставки, все одно щось про щось буде рефлексувати, що для нас було дуже важливо. І загалом ми відібрали сто сорок одне фото із кількох тисяч, напевно.
Пані Марія, ще трішки розкажіть про його службу. То ви згадували про те, що він пішов в тероборону ще до початку повномасштабного вторгнення, але згодом де він навчався, де він воював і що він взагалі вам розповідав, телефонуючи із зони бойових дій, ну, можливо, чи, можливо, ви переписувалися в Телеграмі, яким чином ви спілкувалися, як часто?
Чи правильно я зрозуміла, вас перепитаю, в який спосіб ми комунікували, так, і е, що він розповідав про свою службу, які він завдання виконував, так, я правильно почула?
Так, так, так. Так, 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 все вірно.
Е, так, здебільшого все починалося періодом, так, здебільшого спочатку він був е, у військовій частині, в запасі, у Луцьку, так, але потім вони все одно, все одно з кожним разом переводилися, в них було дуже багато переводів, і вони хотіли все-таки попасти в активні бойові дії, не бути в резерві, бути корисними, як вони на той час говорили. Ем, і з кожним місяцем ставала ситуація все складніше, адже вони переводилися до нового підрозділу, зв'язку було все менше і менше, і найчаще це стало на святий вечір, адже шостого січня цього ж року їм прийшло, власне, розпорядження, і вони поїхали, власне, на Донецький напрям, і там вже виконували бойові завдання. Зокрема, у третій штурмовій бригаді він виконував е, завдання із дроном, він дуже вправно володів дроном, та завдяки цьому вмінні було ліквідовано чималу кількість росіян.
Мгм. Ну і ми бачили, мабуть, всю Україну облетіло фото Максима із дроном. Чи це він теж себе фотографував, чи яким чином воно було створене?
Е, так.
Е, так, я навіть сама не можу зрозуміти, адже він робив і для нас спільні фото таким чином. Він якось керував дроном і якось е, зміг е, підлаштувати чи телефон підімкнути до планшета, який керував. Ну, тобто, <laughs> не можу сказати, мабуть, знає лише він, але те, що він міг володіти різними секретами щодо фото, це точно.
Угу. Це фото теж буде представлено на виставці?
Е, чи фото це з дроном війде в фотовиставку?
Так, так.
Так, так, воно вже увійшло в фотовиставку. Так, ми зробили кілька його фото, адже це його обробка, він теж надіслав ці фото, тому ми хотіли теж, щоб це фото було.
Пані Марія, ну і ще, якщо можна трішки вас розпитати, якою він був людиною, як особистість. Я теж особисто знав Максима ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли він був в Луцьку на практиці, він жив у мене на квартирі декілька тижнів. Ми спілкувалися, знаю, що він ну, дуже був такою людиною, яка прагла справедливості. Для нього це, мабуть, було одне із найголовніших цінностей. Ну, звичайно, дуже любив Україну, але ви його знаєте більше. Чи можете розповісти нашим глядачам та радіослухачам про Максима трішки більше?
Так, звісно, після закінчення Острозької академії, після здобуття фаху журналістики, він почав навчатися, почав працювати у Ковелі фотографом, спеціалізувався на весільному фото, але паралельно зі своєю основною роботою він ем, займався також роботою як волонтер, як фотограф у багатьох громадських проєктах. Окрім цього, він став співзасновником молодіжного хабу «Ватра», який, в якому і до сьогодні діють молодіжні клуб, книжкові, психологічні. Окрім цього, він став членом національного корпусу партії, яка балотувалася до місцевих виборів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Можу сказати, що з самого дитинства він брав участь у спортивних змаганнях, зокрема з рукопашного, брав участь у літньому патріотичному таборі «Волинська Січ». Вперше фотографією він захопився у п'ятому класі, вже у дев'ятому відзняв своє перше весілля. Також хочеться відзначити, що у листопаді дві тисячі двадцять другого року він створив свій телеграм-канал, і після чого Збройні сили України кілька разів опублікували його фото у себе на офіційних сторінках. Але, крім того, що він виконував бойові завдання, він ніколи не залишав своє покликання, справу, саме фотографію, і для цього придбав окремий фотоапарат, щоб робити знімки. І саме ці знімки ввійшли до, до нашої фотовиставки. Так? І хочеться сказати, що Після смерті я дізналася, що йому писали безліч людей, щоб організувати його фотовиставку, про яку він, власне, мені і дуже багато разів і казав. Але він всім цим людям відмовляв, тому що в нього були надзвичайно високі моральні цінності, принципи. Він завжди знав, що якщо він вибрав шлях, він має йти до кінця. Саме тому нам настільки важливо створити цю фотовиставку, аби здійснити його давню мрію.
Пані Марії, ну, судячи з усього, його оця громадянська позиція, в тому числі і на рахунок війни, була настільки сильною, що відмовити його їхати у зону бойових дій було неможливо.
Так, неможливо, це підтвердить, мабуть, <laughs> кожна людина, навіть мамі він сказав, вона була в сльозах в перший день, просила його не йти, але він сказав їй, що б вона не робила, це його вибір, він має, вона має його поважати, і його вибір вже зроблений давно. Тому в своїх принципах він ніколи не поступався і йшов до кінця.
Ну і так само, напевно, можна назвати Максима прикладом для наших представників культури, тому що ось недавно був у нас інший випадок, там як комік з-за кордону розповідав, що ось це там їхній вибір з, з нецензурною лайкою, що нащо мені там та Україна, а тут навпаки людина, яка, от, от, от якраз ви нам розповіли, пані Марія, яка, в принципі, то була комісована і могла е, зробити інший вибір, і причому ніхто б їй за це нічого не сказав, вона зробила такий вибір і пожертвувала життям заради країни.
Гинути за Україну, так.
І, напевно, настільки важливо е, для вас тепер зберегти ось цю,
Пам'ять, так.
цю пам'ять про справжнього героя України.
Так, так надзвичайно важливо мені, його мамі, його друзям, які зараз теж нам допомагають в організації фотовиставки.
Що ж, дякуємо вам, пані Марія, за те, що дійсно таким чином бережете пам'ять про Максима Бурди.
Так, тому так, я буду рада бачити, бачити, бачити всіх, так, і ковельчан, і гостей міста, і лучан, якщо хтось захоче розділити з нами подію відкриття першої воєнної фотовиставки фотографа, солдата, активіста Максима Бурди.
Щиро дякуємо вам, пані Марія, за те, що дійсно бережете пам'ять Максима. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Марія Лукашук, дівчина загиблого захисника Максима Бурди із Ковеля, яка організовує виставку його фоторобіт. Тож всіх закликаємо відвідати цю виставку і таким чином віддати шану нашому колезі, Герою України. Дякуємо вам.